Всіх вітаю! Сьогодні знову ж розмова на лавці і про каву. Але сьогодні не тільки про каву як чашку, а про каву як і бізнес, як і зробимо таку розпаковочку такого нашого боксу. Це кава продаж додому. Тому що кава це займає третє місце імпорту в світі. Перше це нафта, друга фармацевтика, а третя це є кава. Є країни, у яких економіка тримається на каві. Є класи кави комерційні, преміальні, спешаліті, є від долара до $50 за чашку. Тому продаж кави це є досить величезний бізнес, який мене, правда, дуже сильно мотивує. Еспресо теж не тільки мотивує, а й бодрить. Звичайно, що продажі. Все закривається, все сходиться в продажі для того, щоб продати, заробити. Якщо це є більш преміальніший або спешаліті продукт, то він коштує набагато дорожче і його важче продати, тому що разом з продажею пачки потрібно надати максимум інформації для того, щоб споживач вдома був максимально компетентний в приготуванні. Це є температура води, це є ступінь помолу, грами на воду, скільки часу заварюється, контактує кава з водою. Тому для більшості людей це є, як то сказати, коли ти навалюєш багато інформації, для них це стає стрьомно, і його можна втратити як потенційного покупця. Тому що наша справа не продати одноразово. Наша справа, колись ми планували в Україні запустити такий проект, як Subscription Coffee Company. Це підписка на каву. Тому що люди купують завжди каву, п'ють каву вдома, на роботі, тому тут можна маневрувати з концептом продажі кави в різних варіаціях і цілитись на конкретного якогось покупця. Це може бути офіс, це може бути додому, це може бути як варіація в презенті. Тому я завжди розділяю цей момент продажі кави онлайн і офлайн. Ми маємо кав'ярню, продаємо, варимо в кав'ярні чашку, до чашки продаємо пачку. Це легше, тому що людина скуштувала і захотіла додому собі таку каву. І максимум даємо інформації для того, як її приготувати. Але є онлайн-продажі. Онлайн-продажі теж градуються на такі кінечного покупця, на оптові продажі, це B2B, тому що у тебе можуть купувати інші кав'ярні або інші маркетплейси, які будуть продавати за своєю ціною. Звичайно, що це є оптові продажі, і ти відразу знижуєш для того, щоб дати можливість людям заробити на цій каві.
Тому онлайн – це ціла стратегія, це цілий план аудиторії, сегменту і, скажімо, оцю концептуальність маркетинга, для чого їм та кава і навіщо їм та кава, скажімо, а не кава з супермаркету, з мас-маркету. Тому тут постійний діалог і постійна, постійна така гра інформативна, чому саме нашу каву потрібно купити і пити. І я скажу чому. Тому що якби у нас не було, у мене не було наших унікальних позицій кави, я би давно би з кавою вже не працював би. Тому що конкуренція дуже висока. Ціна за продаж конверсії настільки конкурентна, що коли ти вже ту каву продаєш, то ти вже витрати перевищив в рази більше, ніж можна було <laughs> собі дозволити. Тому, бо онлайн це є таргет, онлайн це є ремаркетинг, це є різні розсилки, це телеграм-канали, де треба завдяки таким інструментам, як копірайтер, фотобанерне, короткі відео, рілси для того, щоб когось знайти нового, а когось підігріти, а когось потрібно нагадати про те, що ми є на ринку і потрібно купити повторну каву або подарувати. Ну, в принципі, воно так і працює, тому що коли ти не продаєш не кота в мішку, а продаєш гарну каву, то люди повертаються. Я скажу, що на українському сайті я продаю з 2017 року, і з 2018 по 2022, на жаль, до початку повномасштабної війни, я, мабуть, не мабуть, я зможу сказати точно, витрачено було $4600 на рекламу. Не завжди воно було оправдовано, десь якийсь місяць міг піти в мінус, десь якийсь міг піти в плюс. Звичайно, коли є якісь святкові дні, то це більш розігріті потенційні гості, які можуть купити на корпоративні подарунки, каву великим компаніям там по 100, по 150. Тому ця гра варта ризику. І таргет, налаштування реклами – це не є єдноразовий процес. Його потрібно завжди підкручувати, завжди потрібно складати, дивитися статистику, дивитися показники реакції людей на креативність, Ті самі об'єми купівль в градації чоловіків, жінків, старших, молодших, середніх. Тому що я скажу, що ми з 23-го року таргетуємо в Польщі. І це дуже, дуже цікавий такий експериментальний і статистично порівняльний з аудиторією України. Так, є, скажу відразу, що в Польщі більш доросліший потенційний покупець в онлайні, ніж молодший. У нас в Україні на нашу лавандову каву це є було плюс-мінус 20, 28, 38 років, а в Польщі це далеко за 40-45, це є середня категорія жінок, які купують лавандову каву. Тому тут треба завжди досліджувати, завжди аналізувати і щось експериментувати нове для того, щоб отримати результат. І так, робимо розпаковочку. Ось ми відправляємо масово такі картонні бокси. Це є лавка до кави. Його можна розглянути як український сайт dcgcoffee.com.ua, так і по Польщі можна зайти, ознайомитись. Це є лавка до кави PL. І я хочу сказати, що якби не було нашої авторської кави, я називаю це нова генерація кави. Перша була це лавандова кава. Звичайно, вона величезний успіх зробила нам і в кав'ярні, як приготована в чашці, так вона і модернізувалася в упакування. І я скажу, що це топ-продаж. Вся кава це є преміум арабіка середнього обсмаження. Під кожну тут є відбірні квіти лаванди Колумбія домінує. Також в добавках є Ефіопія, яка дає хорошу ароматику. І це та кава, яка дуже добре балансується з лавандою. Суть лаванди – це делікатний посмак лаванди. Тут на звороті ми робимо опис кави, як потрібно приготувати, скільки грамів на об'єм води, скільки часу. І наша рекомендація – це є додавання безлактозного молока. А на сьогодні ще додалось овсяне молоко, яке має теж гарну солодкість, структурність. Солодкість робить, домінує чашкою. Свіжа арабіка взагалі дає розуміти, що це є кава. А делікатний посмак лавенди – це є саме та фішка, яка от прив'язує оцю смакову рецепторність людей. Друга кава наша – це кава марокканська.
Ось так гарно, щоб стояло. Марокканська кава — це є більш інтенсивніша, міцніша. Арабіка йде туди бразилійська. Бразилія дає шоколадність, інтенсивність, какао, таку міцність і інтенсивність самої чашки тіла. Є таке розуміння повнотіле. От Бразилія максимально, марокканська максимально повнотіла чашка. Там йде додаток чорного індійського кардамону, який дає такий посмак аніса, ментола, а кориця дає ароматику. Також наша рекомендація до марокканської кави додати шматочок карамелізованого імбірю. Імбір поетапно розкривається, і перший ковток, і останній ковток — це буде абсолютно різні напої завдяки ось імбірю, який поетапно розкривається. Третя позиція — це є кава по-українськи. Це є арабіка Гватемала, яка рівна, стабільна. У неї немає високої кислотності, у неї немає такої гірчинки міцності. Кава по-українськи має ярко виражений аромат карамелізованої цедри апельсина і делікатний посмак червоної паприки. Червона паприка теж працює поетапно, розкриваючись і дававши такий, як по-польськи кажуть, розгживайонций посмак паприки. Рекомендація до кави по-українськи — додати трішки меду. Мед робить в'язкість чашки і, звичайно, що чому додати до кубка, щоб впала температура і щоб висока температура не нанесла більше шкоди в складі меду. Кава по-українськи теж дуже гарно продається як і в Польщі, так і в Україні, бо ось цей аромат апельсина — це яркі такі емоції в смаковій подачі. Ось так. І кава з труфлями. В Україні вона у нас називається кава з грибами. Приїхавши в Польщу, ми почали її пропонувати, і для поляків не дуже позитивно відгукувалось слово з грибами, тому що вони задумувалися, з якими грибами, що за гриби, як це так може. Тому ми дали нове життя її, назвавши з труфлями. І скажу відверто, що кава просто полетіла в продажах, бо інтерес з'явився з приводу такої кошерності саме з труфльової. Що хочу сказати. Заходьте, замовляйте. Я впевнений, що У вас з'явиться любов з першої чашки, тільки потрібно оприділитися, яка саме кава ваша, яка вам підходить по смаку. А взагалі практика показує, люди замовляють ось такий бокс для того, щоб пропити і зрозуміти, який стиль сьогодні кави їхній. Тому що це може бути зимовий варіант, це може бути весняний варіант, це може бути літній варіант, гриби, навіть весняний, швидше всього, імунітетність грибів. Це може бути осінь, а це може бути цілорічно пити лавандову каву. Тому заходьте на сайт Ławka do kawy PL, DCG, Coffee.com, і ми вам вишлемо не тільки каву, а й невеличкі бонуси. Бажаємо вам смачної, смачної кави, смачної кави. І ще одне хотів сказати. Коли люди, я дуже, дуже багато чую в інтернеті, люди, які починають реалізовувати себе в Польщі, багато є таких рекомендацій: не робіть те, що ви робили в Україні. Та модель може не працювати. Я скажу абсолютно навпаки. Для того, щоб зрозуміти, чи вона працює, чи не працює, потрібно спробувати хоча б. Звичайно, є процес адаптації, є процес часу для того, щоб вичекати і проаналізувати ту статистику інтересу до вашого продукту. Але все можливо, все працює, просто треба спробувати зробити. Все, гарного дня вам, смачної кави і до наступного відео.